Місяць навколо Урана може мати океан глибиною 100 миль, виявило нове дослідження. Можливо, на супутнику Урана був стародавній океан глибиною 80 кілометрів. Астрономи виявили можливі сліди стародавнього океану на супутнику Урана Аріель. За словами вчених, мільярди років тому на цьому небесному тілі міг бути океан глибиною близько 10 кілометрів, у 80 разів глибше, ніж Тихий океан на Землі. Цікаво, що навіть сьогодні, незважаючи на охолодження планети, під крижаною поверхнею Аріеля все ще можуть існувати залишки цього підводного світу. Як міг виникнути океан? Відповіддю на це запитання стало комп'ютерне моделювання, яке показало, що Аріель міг сформувати океан у минулому, коли його орбіта була більш витягнутою, як величезний космічний овал. Гравітація Урана створювала припливні сили, які нагрівали внутрішній простір місяця, розплавляючи його крижану кору. Цей процес міг призвести до утворення величезного підлідного океану. Основні дані дослідження. Передбачувана глибина океану – приблизно 10 кілометрів. Гіпотетичний вік океану – близько 1-2 мільярдів років. Основна причина утворення – приливна взаємодія з іншими супутниками Урана. Цікаво, що ці моделі допомогли пояснити дивні особливості поверхні Аріеля, широкі каньйони, довгі тріщини та гладкі замерзлі рівнини. Вперше ці особливості були помічені ще в 1986 році космічним кораблем Voyager 2. Зв'язок із сучасними відкриттями. Відповідно до нового дослідження, припливні ефекти, які призвели до утворення океану на Аріелі, можуть бути відповіддю на багато спостережуваних аномалій. Наприклад, деякі тріщини на поверхні вчені пояснюють не стільки самим океаном, скільки тим фактом, що океан є результатом припливного нагрівання, яке також може створити тонкий панцир льоду, сприйнятливий до згинання. Не тільки Аріель. Дослідники припускають, що цей механізм також може діяти на інших крижаних супутниках зовнішньої сонячної системи. Подібна ситуація могла спостерігатися на супутниках Сатурна та Юпітера, таких як Енцелейда та Європа. Якщо це так, то Аріель може стати ще одним учасником крижаного світу, де умови можуть сприяти виникненню життя. Які питання виникають? Чому змінилася орбіта Аріель? Відповідь полягає в складній гравітаційній взаємодії з іншими супутниками Урана. Чи може це статися на інших планетах? Можливо, так. Аріель – лише один приклад у серії відкриттів, які змінюють наше розуміння Всесвіту.
Важливо зазначити, що поки що це лише гіпотеза. Щоб підтвердити існування стародавнього океану, знадобляться нові спостереження, можливо, з використанням нового покоління космічних телескопів. А поки астрономи готуються до нових місій, які дозволять їм зазирнути в найпотаємніші куточки системи Урана. Висновок. Відкриття Аріеля нагадує нам, що за очевидною симетрією крижаних супутників криється складна внутрішня історія. Це не просто красиві фотографії з космосу, це можливі ключі до розуміння походження життя у Всесвіті.